Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні я вирішила записати відео і представити вам два неймовірно шикарних і красивих сорти. Вони настільки впізнавані, що всі, бачачи їх, знають їхню назву. І це ось така краса Dynasty Dadji і Pac Viva Rosita. Dynasty Dadji. Рожеві квіти, ось така красивий гарний кущ у 3 літрах. З купою суцвіть, незважаючи на спеку. Pac Viva Rosita. Ось такий кущик. Також знаходиться він у 2,5, здається, літра, трошечки менший. І також ось купа суцвіть. Купа суцвіть ще он на стадії розквіту, погляньте, ще будуть розцвітати. Сорта дуже красиві. Форма квітів схожа на камелію. Одного і другого, тому що ось цей Dynasty Dadji був якраз виведений на основі Pac Viva Rosita. Viva Rosita є його, як то кажуть, одним із батьків. Що я хочу сказати за ці два сорти? Це сорта, які можна віднести до сортів з особливостями. Особливість їх в тому, що вони можуть відсушувати суцвіття. І, наскільки я знаю, не всі можуть виростити, наприклад, особливо Pac Viva Rosita, тому що Даджі, він вже більш такий виведений сорт, менш схильний до відсушування бутонів. А от Viva Rosita, наскільки я читаю, постійно всі жаліються, що не можуть його навіть побачити цвітіння. У мене такої проблеми ніколи не було. І я зрозуміла, чому. Ще коли я почала займатися своєю колекцією, у мене з'явилася Pac Viva Rosita дуже давно, на початку мого цього, як то кажуть, шляху. Вона на початку з'явилася сама одна із перших в колекції. На той час в мене поняття не було ні про які професійні ґрунти, ні про які торфи, класмани і так далі. Я про те не чула, не знала. Перед колекцією своєю я років 10 ще до того я займалася просто промисловими пеларгоніями, збирала їх, де бачила. У мене весь будинок був обвішаний ними, обкладений в великих горщиках, підвісних, кашпо. Але ґрунт я для них використовувала із лісу.
Тобто я брала ґрунт з лісу, верхній слой такий, пухкий, в якому перегнивша, там було листячко, всякі патички, перепрівше. То був ґрунт, яким я взагалі возили ми з чоловіком. Той ґрунт я садила все, петунії в нього садила, свої пеларгонії промислові. Вони цвіли неймовірно шикарно. Я ніяких проблем з ними не мала. На вікні, на спеці. Коли з'явились в мене перші колекційні пеларгонії, також кілька років я їх вирощувала в тому самому ґрунту. От і Pac Viva Rosita в мене росла у лісовому ґрунті. Вона цвіла шикарно. Кущ виростав величезний, не було ніякого відсушування, цвіла вона в мене просто на терасі, у горщиках. Купа такі каскади були суцвіть. Далі я, звісно, вже почала більш професійно цим займатися. З'явився в мене ґрунт Класман. Але все одно я для того, щоб зекономити, я ніколи не садила свої теплиці, свої колекційні дорогі, які вони не були дорогі пеларгонії, ніколи не садила просто в торф, тому що це для мене було дорого. А я брала ґрунт найдешевший, який був в наших магазинах, це або універсальний, а тоді я виявила ґрунт «Щедра земля» і також ґрунт із лісу. І я їх десь так 50 на 50 змішувала, трошки давала піску і садила в цей ґрунт. І якщо ви слідкуєте за моїми там відео, фото, ви бачите мої рослини, бачите їхні кущі. Ви, думаю, висновки зробите, що їм було чудово в тому ґрунту. В цьому році я вже придбала замість щедрої землі верховий ґрунт Дурпета, здається, другої фракції. Чому? Тому що вже так в цьому році ґрунт «Щедра земля» мені, я купила 5 мішків, здається, по 50 літрів, був дуже поганої якості. Таке враження, що він повторно зібраний і повторно пішов на продаж. Такого ґрунту поганого я ще за ці роки не бачила. Тому я від нього відмовляюся і взяла верховий ґрунт. Знову ж таки, 50% ґрунту з лісу змішую і свої рослини, деякі я мусила пересадити, настільки було їм некомфортно. І все чудово. Тому я хочу сказати, що Верховий ґрунт легкий, який просто швидко пересихає, садити не потрібно ніякі пеларгонії. Це мій висновок, це моя рекомендація. Звісно, немає де людям брати ґрунт із лісу, немає де брати з посадок. Я це розумію. Значить, купляйте частинку низинного ґрунту, він також продається, щоб ґрунт був важчий, щоб ґрунт він утримував вологу. Я свої рослини навіть таку спеку поливаю через день. Буває, що в мене не виходить, я поливаю раз у 3 дні. І вони в таку спеку стоять чудово. Вони не пересихають настільки, тому що важчий ґрунт трошки утримує вологу, а це і є потреба для того, щоб пеларгонія не пересушила листя. Єдиний сорт у мене, який я позбуваюся з колекції, я по ньому запишу окреме відео. Він мене просто розчарував глибоко. Я покажу і розповім. Я не боюся, я його продавати не буду. Тому дякую за увагу і до зустрічі.